Коли випуск про Девіда Фінчера? Протягом кількох років активного життя каналу я й сама ставила собі це запитання, і не менш логічним було б зробити випуск чи не на початку, адже не дарма канал названий на честь Девіда Фінчера та Стенлі Кубрика. Якщо Кубрик – це стара школа з надзвичайною прискіпливістю до технічного боку кіно, що підтверджує навіть факт наявності світлосильного 50-мм об'єктиву Zeiss Planar лише у нього, НАСА та власне компанії виробника, то Фінчер вміє максимально правильно підійти до створення команди, поставити їм чіткі вимоги, завдяки чому сценарні кімнати видають цитовані шедеври, а актори отримують незабутні ролі. Йому не треба випускати понад 60 картин, не треба бути названим культовим митцем американського кінематографу, хоча саме його називають режисерським нащадком Кубрика. Сьогодні поговоримо про цього режисера на честь виходу його 12-го повного метру.
Gentlemen, welcome to Fight Club.
Почав Девід Фінчер свою кар'єру повного метру фільмом з франшизи «Чужий», хоча це не та робота, з якою його асоціюють. 8 років він працював над рекламою та кліпами для всесвітніх зірок, на кшталт Мадонни, Аеросміт, Біллі Айдола та інших. Як такий стильний режисер перейшов до наукової фантастики та кримінальних історій? Саме це відображає сутність Девіда Фінчера. Він вдало поєднує прекрасне з мерзенним, створює авторське та нуарне поруч із комерційним та привабливим. Робота над третім «Чужим» відбувалась наступним чином. Молодий режисер, Фінчеру тоді було 30 років, марить кіно, вивчає технічні аспекти, зокрема дизайн та світло, і коли трапляється можливість проявити себе у тому, на чому він дійсно знається, хлопець бере відповідальність у свої руки і займається проектом, який протягом певного часу перебував у виробничому пеклі. Стрічка стала провальною за всіма пунктами, але чи дійсно вона такою була? В силу обмежених можливостей, великої кількості сценаристів, переписувань сцен, недостатньої свободи для режисера та тиску студії, Фінчер створив хороше кіно. Продовжувати чиюсь серію занадто складно, але навіть в таких умовах Сігурні Вівер була помітною фігурою фільму. З третього «Чужого» вибудовувався стиль режисера. Він розповідає про дивних героїв або просто людей, до яких у глядачів точно будуть питання. Вони не такі, як всі, їм ніби нема місця у шаленому темпі життя світу, але вони й не прагнуть ставати частиною якогось цілого. Герої Девіда Фінчера наповнені самотністю та розчаруванням. Сомерсет із фільму «Сім» завзятий одинак, якому не дуже потрібна компанія. Ніколас Ван Ортон із гри не має з ким відсвяткувати свій день народження, оповідач із бійцівського клубу зійшов із глузду, Еммі з загубленої, соціопатка, якій не треба друзі, знайомі та родичі, адже вона сама вигадує свій світ. Що ж до чужого, то Елен Ріплі залишається живою у рятувальній капсулі, падає в океан планети Фіорина Ф'юрі 161.
Вона у заручниках обставин, ніби сам Фінчер. Героїня не може відлетіти додому чи в будь-яке потрібне їй місце, навколо неї лише чоловіки, до того ж ув'язнені за тяжкі злочини. Елен доводиться боротися з упередженнями та людською природою, чужим та частинкою істоти у собі у різних проявах. Навіть лірична частина фільму є потрібною для розкриття героїв. Облишений звичного життя та гедонізму, майбутній світ дає людям простір для прояву симпатії, а загартована роками дружба не відміняє покарання за проступок, і у той же час усі захищають одне одного, відчуваючи небезпеку. Зі смертю героя Клеменса, якого зіграв Чарльз Денс, Елен Ріплі стає ще більш самотньою, як і в'язні, яким треба відбувати покарання на кутку життя світу.
It's amazing to me that Fox is the #1 studio in the country because they're all such a bunch of morons.
I don't make movies in spite of the people who pay for them. I don't fund my own films, and the people who do fund them, they're not tricked. They're not drugged and kept in the cellar until we're done shooting. We report to them on a daily basis, and you show them the dailies. I mean, I storyboarded the whole movie. I could take them through the entire thing and say, here's where we're going to feel a little weird, and this is going to be a little sickening, and this is a tiny bit misogynist. And we'd walked them through it, and they were, okay, we're ready to take some risks.
Якщо «Чужий» навчив Девіда Фінчера показувати кіно через призму героїв з пропрацьованою постановкою кадру та кольором, то «Сім» додав більше життя у сцену. Так фільм починається з акценту на герої Моргана Фрімена Вільямі Сомерсеті. Нам не треба читати синопсис, ми бачимо чоловіка, який випив кави, одягнувся, взяв ключі, значок, ніж і решту речей. Глядачі одразу розуміють, як співставити всі деталі. І про це говорить навіть сам детектив, коли приходить на місце злочину, підкреслює такі собі сліди пристрасті на стіні, запитує, чи бачила цей жах дитина, розглядаючи малюнок на холодильнику. Коли приходить другий детектив у справі, Девід Мілс, то він не розповідає про себе майже нічого, але за нього говорить яскрава краватка, що протиставляється суворому дрес-коду Сомерсета, його розкидані речі у квартирі, нерозібрані коробки та залишки китайської їжі. Для того, аби зрозуміти, як працює з атмосферою кіно Девід Фінчер, візьмемо кілька сцен із початку фільму «Сім», коли два детективи прибувають на завдання. Мілс знає, що він так чи інакше має підпорядковуватись Сомерсету, тому робить крок назустріч, чекає на дзвінок, приїжджає раніше, купує каву для двох. Сомерсету ж байдуже, він холодний до всіх навколо, і поки ми знаємо, що причину цьому кілька. Він живе у не дуже приємному районі, де завжди гучно, він самотній, він втомився від роботи, а тому засинає лише під метроном. Коли обоє заходять у будівлю, наші екрани наповнені трьома основними глухими кольорами Фінчера Це відтінки зеленого, холодного синього та жовто-гарячого. Оператор Даріус Хонджі знімає першу сцену злочину трохи знизу, ніби ми є об'єктом або суб'єктом розслідування, а детектив світить нам у обличчя ліхтариком. З одного боку грають два телевізори із синім кольором, а з іншого у нас жовте освітлення. У сцені нема нічого постійного, ми ніби через камеру розглядаємо кімнату, стежимо за напрямом холодних промінців ліхтариків, але й знову ж відчуваємо, ніби ми там безпосередньо і знаходимось під наглядом. Спрямованим світлом ми дивимось на жертву злочину, а не на величезну кількість банок ліворуч та праворуч. Фінчер сам визначає, що глядачам зараз треба знати і бачити.
It's more comfortable for you to label me insane.
It's very comfortable.
It's not something I would expect you to accept. But I did not choose. I was chosen.
Хоч Девід Фінчер і не пише сам сценарій, але він є активним учасником сценарних кімнат. І психологія – це ще один аспект, яким вдало оперує наш режисер. Серійний вбивця у виконанні Кевіна Спейсі грається з поняттям гріховності і очищує місто ніби Тревіс Бікл Мартіна Скорсезе, а герой Бреда Піта хоч і розуміє, що ним маніпулюють, але злість та ненависть досягли занадто високої планки, аби тримати себе у руках. Над однією з найкращих робіт Фінчера, де використали маніпуляцію на повну, працював сценарний дует Джона Бранкато і Майкла Ферріса. Вони граються не лише з глядачами, а й з самим головним героєм, видаючи у фіналі цікавий твіст. Сценаристи і режисер ніби взяли за основу британський сюжет Чарльза Діккенса і разом перетворили його на похмуру та жваву американську класику. Знову Фінчер не зраджує собі і представляє нам Ніколаса Ван Ортона самотнім та відчуженим. Він спілкується лише через секретарку, не відмовляє у зустрічі особисто, живе подалі від всіх у великому маєтку, тяжко переживає як смерть батьків, так і власне розлучення. Головний герой обмежує своє коло спілкування лише найбільш важливими співбесідами та перекидуванням кількох загальних фраз із покоївкою, а довіритись комусь йому вдається заскладно. Просто зверніть увагу на сцени з автівкою і зрозумієте, як Фінчер демонструє самотність. Ніколас починає гру, його інтригує те, як всі про це говорять, і додає у своє сіре існування насичених кольорів. Це стається ніби і свідомо, а ніби і б'є по внутрішнім установкам героя, який втрачає контроль над своїм життям, що вибудовувався з дитинства. Проблема у тому, що детективну та психологічну історію у «Зодіаці» Девід Фінчер розкриває найгірше. Глядач, знаючи, що фільм створено за реальними подіями, розуміє, що хід сюжету може бути різним. Режисер може вдатись до вигадки або ж до максимально наближеного зображення. Фінчер обрав друге, забувши при цьому головне.
Перегляд фільму має бути простим, навіть якщо це кіно про серійного вбивцю, особу якого остаточно не підтвердили. Сценарій цілком може містити безліч імен та подій, проте закінчуватись повинен логічним фіналом. Зодіак же спирається на події, розтягнені в часі та наповнені порожніми місцями, і у суміші із уривчастою подачею інформації змушує глядача переглядати фільм знову і знову, але навряд чи там знайдеться щось нове. Нам швидко та хаотично розкладають факти, що дуже схоже на те, як доводилось працювати над справою журналістам та поліції, і у той же час розтягують сцени, коли герої приходять до якогось висновку. Здається, Девід Фінчер підійшов до створення «Зодіака» більше з технічного боку, чого лише вартує сцена з авто, у якому їхала одна із жертв серійного вбивці, чи використання жовтого кольору у редакції, яка ніби сама одержима цим чоловіком. Проблема для цього фільму у тому, що глядачу є із чим порівнювати. Між «Сім» та «Зодіаком» минуло 9 років, і перший режисерський неонуарний детектив уже показував нам, як буває, коли людина з неймовірною пристрастю підходить до розкриття справи, забуваючи про сім'ю. Хлоя Севінні з'являється на екрані частіше, ніж Гвінет Пелтроу, але це не додає емоційної прив'язки до життя героя, як це зробили з харизматичним Марком Раффало та Робертом Дауні-молодшим. Якщо у грі сценаристи маніпулюють глядацькою увагою та цікавістю, то у кімнаті страху Девід Кеп використовує стокгольмський синдром. Тривожна кімната чи кімната страху – це не лише додаткова безпечна кімната у новому будинку головної героїні та її доньки. Це і вся будівля, яка відіграє роль сейфу з мільйонами для грабіжників, і темний великий простір для дівчинки, яка переживає через проблеми батьків у стосунках. Три грабіжники отримують від нас три різні оцінки. Сценарист чудово пропрацював психологію для кожної лінії. Перший і найменш акцентований антагоніст на початку є ледь не комічним образом, який прийшов на пограбування за чутками порожнього будинку зі зброєю. Інший у виконанні Джареда Лето – чітке зображення криміналітету, що послуговується не досвідом та жорстокістю, а емоціями та его. Головним же та суперечливим персонажем є саме той, якого зіграв Форест Вітакер. І якщо серійним вбивцям із «Зодіака» чи «Сім» ми не симпатизуємо, бо маємо якраз чітких протагоністів, гра не має персоналізованого цілого, а загублена змушує обрати найпростіше зло із двох, то кімната страху ніби каже нам, що тут не три злодії, а три головні жертви, додаючи до матері і доньки темношкірого простого робітника, який за іронією долі і сам встановлював у будинках багатіїв кімнати страху. Для нас він антагоніст, що здійснює злочин, але й людина, якій треба гроші, адже кілька разів режисер згадує про дітей.
Нам також акцентують увагу на його бажанні не проливати кров, не наражати нікого на небезпеку, а коли дівчинці треба зробити ін'єкцію, він недовго думає і лише просить розповісти, як це має відбутись. Девід Кеп жорстоко вчиняє з глядачем у останні хвилини фільму «Кімната страху». Єдиною жертвою і заручником обставин є саме Бернем, герой Фореста Вітакера, який розводить по різні боки руки, а з обличчя стікає рясний дощ, ніби алюзія на кров Ісуса із Назарета. Навіть найбільш неліричні режисери мають ліричні фільми. Джеймс Кемерон, відомий за науковою фантастикою та бойовиками, зняв «Титаніка». У Мартіна Скорсезе є «Аліса тут більше не живе», а у Гільєрмо Дель Торо «Форма води». Так і Девід Фінчер 2008 року випустив загадкову історію Бенджаміна Баттона, що перетворила коротку оповідь Френсіса Скотта Фіцджеральда на повноцінний, хоч і недостовірний роман у вигляді фільму. Народжений старим, померлий немовлям. Хоч життя Бенджаміна Баттона було дивним і сумним, але водночас і насиченим цікавими непересічними подіями. Він знав, що таке ховати друзів, бути учасником війни, ловити погляди від людей, що вважають, ніби наш головний герой намагається звабити неповнолітніх дівчат, будучи сам у такому віці. Девід Фінчер не дуже любить використовувати червоний колір, але у загадковій історії Бенджаміна Баттона він створює кілька сцен, де Дейзі, у яку був закоханий Бенджамін, постає перед нами у червоній сукні. Вона нарешті побачила друга і захотіла трансформувати стосунки. Взагалі, у загадковій історії стосунки можуть бути різними. Це і любовний трикутник, і згадувані одностатеві, і невзаємне кохання, і ті, де є діти чи де їх нема. Фінчер не додав детективності чи інтриги, лише частину гумору та масу лірики, у якій глядач відшукує філософію життя людини та необхідності у прощенні. Назвати загадкову історію Бенджаміна Баттона єдиною ліричною історією не можна. Шлюб Девіда Мілза не розкривається наповну, хоча ми розуміємо, що перепоною до ідеального союзу є лише детективна робота, а загублена все-таки вдається до детективності, коли історією початку стосунків ми не милуємось, а збираємо по зернятку всі тези про підборіддя чи цукор у повітрі і шукаємо де, що і коли зламалось. Окремим ліричним відступом є закоханість героїні Руні Мари, хакерки Лізбет Саландер у фільмі «Дівчина з тату дракона». Її Фінчер показує нам самотньою та відлюдькуватою, зрештою, все як він і любить. Режисер разом із сценаристом Стівеном Зейліаном перетворює цю холодну, як кольори фільму, дівчину у ту, яка нарешті за 23 роки свого життя може сказати, що вона щаслива.
Її жахливе минуле та навіть умовне теперішнє не стали на заваді пошуку себе у власній справі та пошуку близької за духом людини. Цьому сприяли тепла поведінка героя Деніела Крейга, його безумовна повага до дівчини, розуміння її особливостей та їхньої різниці у віці. Важливою є сцена наприкінці фільму, коли Лізбет обирає куртку Даніелю у подарунок, таку ж, як він мав колись, а пізніше вона бачить його з іншою жінкою. Ці події були очевидними для всіх, але Стівен Зейліан залишив простір у адаптації роману Стіга Ларсона для такого щемливого моменту. Але саме дія дівчини з тату дракона є дуже цікавою разом із загубленою. Двоїста оповідь дає нам кілька повноцінних сюжетів. Ми спостерігаємо половину фільму за дружиною та іншу половину за чоловіком, маючи в кінці завершений фінал. Чи за хакеркою, її особистим нещасливим життям і падінням кар'єри журналіста з шансом винирнути на поверхню з новою справою натомість. Нік та Емі у загубленій – вороги одне одному у шлюбному союзі. Глядачів оманливо вводять то в одну реальність, то в іншу, що заплутує, але дає простір для оцінки ситуації. Фінчер не знімає короткі фільми, їх хронометраж складає понад 2 години, і саме у такому форматі ми бачимо картину повністю. Без сумніву, у цих стрічках є герої, які виконують допоміжну функцію і не становлять особливого навантаження для сюжету. Та таке широке розкриття персонажів дає можливість зрозуміти їхню мотивацію позитивних чи негативних дій. Без цього, наприклад, у «Загубленій», просто маючи сцени з моменту, коли дружина сама приїжджає додому, історія була б сухою і ми не усвідомили б масштаби її соціопатії. Сценарист Гіліан Флінн представив нам двох негативних героїв, між якими нам треба або обрати когось, або відкинути умовну симпатію до будь-кого. У «Загубленій» двоїста оповідь працює сильніше, ніж у дівчині з тату дракона. Відкинемо акцент сцен на героїні Розамунд Пайк, перед нами постане чоловік-зрадник, що проявляв моральне та фізичне насилля і був одружений ніби за розрахунком. Відкинемо історію Ніка від Бена Аффлека і будемо облишені історії про співзалежні стосунки, маючи лише сюжет з людиною з незвичним типом особистості у стилі роуд-муві. Загублена розповідає про стосунки, хоч і через детектив. А ось у дівчині з тату дракона підходять до сюжету більш прагматично та холодно і ставлять на перше місце питання не чому, а як. Як так сталося, що героїня ніби з синдромом Аспергера, готка з андрогінними рисами, працює в організації, що контактує з великим бізнесом. Для цього глядачам і демонструють її самотність і схильність до детективної роботи. Як популярне видання могло програти справу у суді, будучи при цьому на вірному шляху? Тут режисери з сценаристом напряму нам розповідають, що Мікаель Блумквіст наївний і водночас із гарячим серцем, а тому довіряє інформаційному вкиду.
You fucking bitch.
«Бійцівський клуб» несподівано для Девіда Фінчера із часом став культовою класикою. Проте фільм вийшов 1999-го, того року, що вважається найкращим для кіноіндустрії сучасності. До проекту залучили вже зірку Бреда Піта і Едварда Нортона з «Американської історії Ікс», участь у якій стала для актора знаковою. Що вирізняє «Бійцівський клуб» серед всієї фільмографії Фінчера? Це не пошук глядачами метафор і прихованих сенсів, неймовірне вдале використання техніки і спецефектів. Це сценарне поєднання твору Чака Палагнюка від Джима Ульса та проживання досвіду автора. Палагнюк якось сказав, що написав «Бійцівський клуб» у один із найгірших періодів власного життя.
And that goes back to the Cacophony Society, because Cacophony was basically an organization of people who had really boring jobs. They were letter carriers for the post office. They were bookstore clerks at Powell's. They were people who had really structured hourly job lives. And they needed a way to have chaos in their lives for a very structured window of time. If we do this kind of a theme party, we can be crazy, we can be insane anarchists from 4 o'clock until midnight. People would host it. People would come up with concepts.
Наш оповідач – це Палагнюк, а Тайлер Дерден – друге я. Все просто, бо всі колись були на місці головного героя. Нам навіть не називають його, цим сценарист та режисер роблять головного героя ближчим для нас. Консюмеризм, нескінченна робоча рутина, бажання мати все і одразу – таким є життя, що виступає на противагу сучасному тренду slow living.
We are consumers. We are byproducts of a lifestyle obsession. Murder, crime, poverty, these things don't concern me. What concerns me are celebrity magazines, television with 500 channels, some guy's name on my underwear, Rogaine, Viagra, Olestra. Martha Stewart. Fuck Martha Stewart.
Тоді ж наприкінці 90-х перед людьми зі всього світу поставав страх майбутнього, а праця поступово переходила від чогось механічного із закликом до важливості для блага суспільства до монотонного розумового та офісного, що з одного боку давало поштовх до розкриття додаткового потенціалу, а з іншого руйнувало ментальне здоров'я через неможливість усіх і кожного нескінченно продукувати ідеї та нові підходи. Тому тим, хто, наприклад, мав сім'ю чи у силу інших причин був вимушений залишатись на своєму робочому місці, доводилось знаходити внутрішню мотивацію. Тим же, хто відповідав лише за себе, цілком міг собі дозволити зійти з розуму і пуститись з берега, вдатись до насилля, придбати наркотики, потонути в алкоголі. Хоч у цьому фільмі у нас і є події, а потім герої у ньому, але саме персонажі поступово отримують свій пріоритет. Що б ви зробили, якби не мали рамок від суспільства чи встановлених саме вами?
Чи уявляли ви, що літак разом із вами вибухне? Просто ось так, без будь-яких передумов. Простори нашого мозку, починаючи вже з титрів, Девід Фінчер і намагається дослідити. Режисер демонструє нам, що буде, якщо ми відмовимось від усіх меж, встановимо свої правила, не підпорядковані нікому, і водночас герої живуть за нав'язаними ідеями маскулінності. А наостанок Фінчер ламає четверту стіну і підкреслює, що ми не дуже й відрізняємось від головного героя. Можливо, нам всім треба інколи побути Тайлером Дерденом. Крістофер Нолан після гарячого періоду прокату Оппенгеймера сказав, що називати кіно такого штибу байопіком означає обмежити його у жанрі. Теж можна сказати і про соціальну мережу та Манк Девіда Фінчера, де робота над сценарієм є колосальною і представляє нам сильних, хоч і двояких героїв у незвичних обставинах. Марк Цукерберг – це наймолодший мільярдер у світі, який створив одну із перших популярних соцмереж. А Герман Манкевич – перший критик драматичного кіно для The New Yorker і сценарист Голлівуду, який долучився до створення таких культових фільмів, як «Громадянин Кейн», «Цей чудовий світ» і «Джентльмени віддають перевагу білявкам». Манк і соціальна мережа схожі також тим, що їхні головні герої, якщо не вдаватись до оцінки їхньої поведінки, не отримують належного визнання, адже з Цукербергом судились через підозру у викраденні інтелектуальної власності, а Манкевичу остаточно присудили Оскар лише через резонансну статтю, що підтвердила його авторство і підбила лідерство Орсона Уеллса у проєкті. Біографічна драма – це часто історія про злет та падіння, яке може бути як умовним, так і дійсним. Аарон Соркін знає, як працювати з такими сюжетами, адже Фінчер був співсценаристом «Авіатора», якого не відмітили у титрах. Соціальна мережа і Манк – це якісне поєднання операторської роботи та діалогів. Вже перша сцена першого фільму представлена рваним монтажем, і це відповідає темпераменту актора та образу Джесі Айзенберга. Руні Мара, Айзенберг, Мара, Айзенберг, ближче, ближче, загальний план. Ми ніби треті за столом і стаємо учасниками неприємного діалогу, повертаючи голову протягом кількох хвилин, спостерігаючи за нашими дійовими особами.
Because it is exhausting. Dating you is like dating a stairmaster.
А нас виснажує ця сцена, і таких у соціальній мережі багато. Цим і пояснюється унікальність та якість першого біографічного фільму від Девіда Фінчера. Геній алгоритмів, який не вміє спілкуватися з людьми, а особливо хаотичність його життя, демонструє нарізка різних слухань проти Цукерберга впродовж фільму. Соціальна мережа нагадує «Зодіак», де події розвертаються швидко, а не обов'язково важливі події отримують повноцінні самостійні сцени. Вони часом інтелектуалізовані, часом гострі та напружені.
Манк віддає шану як Джеку Фінчеру, так і кіноіндустрії загалом, а особливо її класичному повоєнному періоду 1940-х. Абсолютна стилізація, омажі на відомі фільми того часу, наповнені діалогами. Якщо у соціальній мережі глядач чує про акції, алгоритми і сервери, то у Манку про політику студій, Сервантеса і Дедлайн. Монологи та часті дебати – ще один спосіб представити нам стару кіноіндустрію та філософію Манка щодо кіно і суспільства.
Don't worry, folks. The white wine came up with the fish.
Тим, кому не сподобався Манк, Девід Фінчер підготував другий ексклюзив для Netflix і повернувся до звичного візуалу та тематики, за які всі його і люблять. Але з іншого боку, тим до стрічки і прискіпливіша увага, адже глядач хоче не лише чітких ліній і витончених кольорів, а й знати, що нагадуватиме сюжет. Детективні сім, зодіака з маніакальною обсесією у персонажа, гру з невідомістю протягом всього хронометражу, чи історію успіху і падіння, як у соціальній мережі. Оператор фільму Ерік Масершмідт, який раніше співпрацював із Девідом Фінчером над «Мисливцями за розумом» і «Зниклою», у інтерв'ю до прем'єри «Вбивці» сказав, що скептично поставився до фільму, адже у сценарії майже не було прописаних діалогів. Якщо ми продовжимо вишукувати новаторство у режисерській фільмографії, то саме ця деталь і буде нашою новою формою – відсутність великої кількості реплік і частий монолог головного героя. Таким чином, особливо якщо кілька разів передивлятись фільм, його сприйняття може бути різним. Ми або слухаємо історію як активні учасники подій, або переймаємо образи, ототожнюємо себе із неназваним вбивцею, і озвучені думки стають нашими. Тому глядач може обрати бік одразу з початком сюжету. Наприклад, тут ми спостерігаємо за оповідачем,
It's amazing how physically exhausting it can be to do nothing.
чуємо його музику з навушників, дивимось на нього збоку, хочемо дізнатись план, а тут одразу чуємо композицію Well I Wonder гурту The Smiths повноцінно, ніби ми самі її обрали, як і потенційних жертв на вулиці. Фінчер через головного героя перш за все розповідає, як воно бути вбивцею, він для нас наставник, а ми наймані новачки. І раптом стає так, що, можливо, не лише нам треба повчитись. Монолог у контексті вбивці – це не лише про побудову говоріння. Новий фільм Девіда Фінчера – це одна з найкращих робіт режисера з точки зору звуку. Він знову вдається до зйомки з рук, коли герой тікає після невдалого вбивства. Ми чуємо його тяжке дихання під час втечі, тишу навколо і поодинокі автівки поруч. За нестачі діалогів саме звук робить для нас вбивцю зрозумілим. Тепер Фінчер довів нам, що грати з глядачем можна й лише за допомогою операторської роботи та музичного департаменту.
I think people are perverts. I've maintained that. That's the foundation of my career.
У цьому і весь Фінчер. У його фільмах більше спецефектів, аніж у блокбастерської Годзіли. Він ніби розставляє акценти настільки чітко, що у нас не залишається місця для власних роздумів. І водночас ми, щоразу переглядаючи його кіно, вишукуємо акценти кольору, слідкуємо за лініями, що малює оператор, вслухаємось у звук. Девід Фінчер ніколи не випускає сирі фільми, тому навіть якщо комусь не подобається сюжет, глядач все одно високо оцінює атмосферність та візуал стрічок. Він геніальний творець серіалів. «Картковий будинок» став революційним проектом, що змінив життя стрімінгів. «Мисливці за розумом» є одним із найкращих у своєму жанрі, що заворожує і лякає водночас. А «Любов, смерть і роботи» проклала шлях для короткої анімації в формі антології. У Фінчера можна знайти все, хоча його стиль є незмінним. Незмінною залишиться і наша любов до його кіно.